Привіт! Говоримо про дві помилки, які дуже часто чомусь ми робимо, виконуючи множення дробів. Помилка номер один. Чомусь ми звикли скорочувати тільки ось так, навхрест. Але запам'ятайте, скорочувати можна і ось ці числа. Давайте спочатку запишемо під одну рисочку дробу 10 помножити на 7, а тут 35 помножити на 13. Ми можемо скоротити 35 та 7 на 7, відповідно, тут буде одиничка, тут буде 5, а тепер 5 та 10 на п'ятірочку, тут буде 2, а тут буде 1. В результаті отримуємо в чисельнику 2, бо 2 помножити на 1 – це 2, і в знаменнику 13 помножити на 1 – це 13. Тобто скорочувати можна не тільки навхрест, а можна 10 і 35 також скорочувати. Помилка номер 2. Чомусь, якщо ми бачимо ось такий приклад, нам дуже хочеться скоротити, по типу ось цей х з ось цим х. Цього робити не можна, тому що скорочувати можна тільки множники. А між ними стоїть що? Плюсик. Якщо плюсик, то це доданки, це не множники. А щоб скоротити, треба розкласти на множники. Ну і розкладаєте на множники так, як ви вмієте. Чи то за формулами скороченого множення, чи виносите за дужки, чи групування. Тут будемо виносити за дужки. Винесемо за дужки х. Х за дужками, в дужках залишається х плюс 2. Знизу в знаменнику залишився х, підтягуємо під одну рисочку дробу, тут 4, тут х плюс 2. І ось це х плюс 2 не забудьте покласти в кульочок, так, в пакетик, взяти в дужки. Так, тепер ми бачимо, що х плюс 2 скорочується, ще скорочується х і залишається тільки 4. Тобто не роби ці помилки і все буде супер. Ну, майже все.